Добрий день, глядачі і підписники мого канала. Обідня пора, 12 годин. Вже жарко на городі. То думаю, тут по холодочку заготую собі чаї, щоб взимку було пить. Та я й зразу п'ю. Минулорічні ще допиваю. Хоча вже можна і в цьому році заготовлювати різні листочки, квіточки і пить чай. Сходила до мами, ось нарізала м'яти, бо думаю, з цими городами і прозіваю, вона переросте. Тепер отак я братиму віничками і помию їх трохи. В бузині, отак, бачите, суцвіття обрізала. Видно, да? А тепер ось так менші суцвіття обрізаю, щоб оці грубі такі стебла не сушить. Ось ще троянди такої нарвала і насушу. Також буду додавати у чаї. Трави і квіти я сушу ось в такому будиночку. Раніше ми тут тримали бджоли. Ось зразу покажу, це апі будиночок. Ось тут, бачите, залітали бджоли. Внизу тут жили вони. А зверху можна було тут лягати і лежати, відпочивати і лікуватись. Ну, зразу бджіл ми не тримаємо поки що. А в цьому будиночку я зразу сушу трави, квіти. І в ньому дуже гарно висихає. Вечір. Хоч і комарі, Мася, йди сюди. Хоч і комарі кусають, але ж все рівно треба йти поливати. Дощів нема і все сохне. Те, що й зійшло маленьке, то воно без поливу засохне. Сьогодні вдень було тут полола, ну, не бачила нічого такого цікавого.
А ввечері прийшла, поливаю. Ну, я б ще, ви знаєте, і не побачила. А Маська ж наша почала гавкать. Думаю, на кого ж вона там гавкає? Іду ж. Прийшла без телефона, вернулася <laughs> додому, взяла телефон, щоб же ж і сама роздивлюся, і ви щоб побачили. Дивіться. Бачите? Бачили таке в себе на городі чи ні? Чи не бачили, а? Дивиться. От голову простягла, дума, не дають спокійно жить. Оце скажіть, чого вона сюди на гору, на город приповзла? О, дивлюся, он дивіться. Ось тут вона рилася. І мокро тут вона зробила. Як ви думаєте, хто знає про життя черепах? Чого вона це сюди приповзла на город з берега? А може, тут вона де відкладає яйця? А? Будуть маленькі черепашки. Ой, завмерла. Так що можна в нас тут побачити, що хочеш. Не будемо їй заважати. Хай вона робить свої справи, а ми будемо робити свої. Запрошую вас до себе в цей будиночок. 2 дні пройшло, третій день, як я закладала сюди м'яту, бузину. На третій день вже їх я зібрала. А будиночок не прогулює, знову ось помила, просушила, листочки обірвала. Сьогодні вже в мене меліса. Така, яка ж вона запашна. І ще нарвала собі квіток жасмину. Також буду додавати собі по квіточці, по дві в чайок. Сушені листочки і квіточки я зберігаю в звичайних скляних баночках, щоб вони ж були сухенькі і чистенькі. А вже ці баночки зберігаю я в себе на кухні також, щоб на кухні було сухо. Ну, ось такі Смачні чаї я собі готую. Ну і звісно, що такий чай смакує із медом. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!